Таке вбивство посеред білого дня. Розкажіть, будь ласка, взагалі ваша реакція і багато інформації про те, що російська рука все ж таки причетна до цього вбивства. Чи вірите ви в цю версію, чи, можливо, є у вас інші версії? Кажуть, що пан Андрій тривалий час ходив з охороною і начебто останнім часом не було біля нього охорони.
Стосовно, власне, наявності, тобто відсутності охорони, ми ще будемо з'ясовувати, бо справді виглядає ну, майже як диверсія, справді, як колишній голова Верховної Ради, він мав право на державну супровід державної охорони, плюс це не перший <clears throat> замах на Андрія. Були спроби в 2014 році, коли він був головою РНБО, одним з ключових ініціаторів створення добровольчих батальйонів. От, і після прийняття закону про мови були погрози, при тому персональні, тому насправді відсутність охорони дуже і дуже бентежить. Стосовно того, що це Росія, жодних сумнівів немає. Почерк дуже подібний з вбивством пані Ірини Фаріон. Власне, рівень підготовки і тому подібне показує, що справді це готувалося, це відстежувалося, це, власне, класичний приклад терору, який Росія застосовує. Зараз дуже багато слів про те, що це відбувається в мирному Львові. Дмитра Ганула вбили в Одесі, постійно вбивають наших хлопців і дівчат і на передовій, цивільних вбивають в усіх куточках України. А Росія здійснює геноцидальну політику і, звісно, перше, кого вона цілить, це в людей-символів. Таким був Андрій. Андрій фактично був уособленням Майдану, комендантом самооборони Майдану, і тому інших варіантів, як на мене, ну, звісно, слідство буде опрацьовувати всі варіанти, але ні, Андрій жив так, що ніякі майнові там питання взагалі нелогічні. В нього були опоненти, але в нього не було в Україні відвертих ворогів, ну, окрім п'ятої колони. Так, він дуже активно боровся за українську мову, за українську церкву, за українську ідентичність. Тому, ну, замовника точно треба шукати в Кремлі. Я дуже сподіваюся, що Це буде питання честі для наших правоохоронців і спецслужбовців знайти зараз по гарячим слідам виконавця, а притягнути до відповідальності замовників, які точно в Кремлі, я думаю, ми зможемо після перемоги, але точно маємо це зробити.
З вашого поста зрозуміло, що ви були досить близькі з паном Андрієм. Розкажіть, як вплинув він на вас, скільки часу ви були знайомі, щось таке найтепліше, що ви можете згадати, можливо, щоб з особистого боку більше показати його не так, як знає суспільство.
Ну, я Андрія добре знаю. Насправді, Андрій, я вчився у Львові, і Андрій, Марек Іващишин, Славко Рущишин, тобто така перша хвиля молоді, яка включилася в політичне життя. А Андрій був наймолодшим депутатом першого скликання Львівської демократичної, тоді говорилось, обласної ради, тобто після проголошення незалежності. Йому було 19 років, коли він почав політичну кар'єру. Активний член громадських організацій, Організації української молоді «Спадщина», «Патріот України», інші організації. Більш тісно ми почали, ну, але це був такий приклад для наслідування, десь перетиналися, але близько не були знайомі. Ми активно познайомилися на Помаранчевій революції і довший час співпрацювали в нашій Україні. Але найтісніше ми почали працювати перед Революцією Гідності, коли Андрій власне, з командою ініціював таку ініціативу «Євронаступ», метою якої було переконати Януковича, скоріше тиснути Януковича, щоб документи з Євросоюзом такі були підписані. Цього не сталося, і тоді, власне, Євронаступ частково трансформувався в самооборону Майдану. Андрій після Помаранчевої революції став секретарем Ради національної безпеки та оборони, я був його радником, а коли він став головою, я був помічником на громадських засадах. Найкраще, напевно, його характеризувати як великий вчитель. Бо насправді для мене мало, я в політиці працюю, ну, от, власне, з часів, напевно, Помаранчевої революції, там, з невеликими перервами, але на пальцях однієї руки можна було порахувати справжніх людей, які залишаються людьми, стаючи політиками, займаючи найвищі посади. Ну, найкраще Андрія характеризує, що там величезні баталії політичні, дискусії там голосувати за закон про українську мову, чи там кілька разів поставлений закон про децентралізацію і тому подібне. Ми ввечері збираємося у нього, колись відсвяткувати, бо вдалося, колись там, скажімо так, пожуритися, бо не вдалося. А Андрій розповідає про свою сім'ю.
Про те, як він шкодує, що немає часу стільки, скільки би хотілося. Найбільша радість – це коли донька з дружиною приїжджали, чи він до них їх відвідував у Львові і проводили час з ними. Ну і прям очі світяться. Тобто людина там перед тим сиділа, ну, думала про те, що от там щось не вдалося, і тут згадав про родину і просто... Інший момент – це як він завжди допомагав побратимам з Майдану, їх розкидала доля по дуже різних військових частинах, хтось в полоні, хтось загинув, родину треба підтримати. А завжди знаходив можливість приїхати, підтримати словом, ділом, шукав можливості. Насправді, оця справжність, і вона відрізняла Андрія. Навіть, скажімо так, конкуренти ніколи не могли би сказати про те, що він щось зробив нечесно чи не по-людськи. І таких людей в політиці дуже мало. Але не тільки в політиці, взагалі таких людей справжніх мало, тому дуже простий спосіб життя. Тому, незважаючи на те, що займав найвищі посади, ніяких корупційних чи майнових шлейфів, тому, власне, навіть у Верховній Раді, колишній голова Верховної Ради, ніякого пафосу, ніяких там повчань, так, а Дмитро Разумков, його наступник на посаді, Руслан Стефанчук, навпаки, постійно згадували з дуже позитивним відгуком, бо коли потрібно було, можна було звернутися, і це буде не там пихата якась така от позиція, ага, бачите, ви не знаєте. А це була така щира, дружня порада, як би було зроблено в цей момент. Андрій був, ну і він і є, так, бо людина живе, доки живе пам'ять про неї, справжнім, справжнім борцем, справжнім героєм. Ну, але для мене він в першу чергу справжній старший друг, на якого дуже хочеться бути подібним і на якого хочеться рівнятися.
Якщо ми говоримо про внесок для держави, це ви вже згадали і закон про мову, багато ініціатив відбулися завдяки Парубію. Можливо, можемо перерахувати, так, нагадати українцям, до чого він був причетний, до таких важливих кроків українізації України та після 2014 року.
Ну, насправді, скажімо, найбільше його досягнення – це перезапуск української армії, бо він фактично був на початках чи не єдиною людиною, яка чітко всім заявила, що нам потрібно дати майданівцям зброю, У нас не вистачає Збройних сил, а Росія починає вводити професійну армію в окупований Луганськ, Донецьк, захопила Крим. Нам потрібно давати зброю тим, хто може зараз не є офіційно в лавах Збройних сил чи Національної гвардії, але готовий захищати. І, чесно кажучи, я пам'ятаю дуже жорсткі дискусії тоді з різними політиками того періоду, так званого помаранчевого табору, так, але йому вдалося це дотиснути. Я пам'ятаю перший виїзд Айдару з Майдану, а, власне, Андрій їх проважав. І так, це стало основою для оновлення української армії. Так, це дало можливість зупинити так звану руську весну. Тоді, коли тодішні високопосадовці просто розводили руками і казали, що військові частини здаються, ми нічого не можемо зробити. Потім, коли він став головою Верховної Ради, фактично жодного важливого закону не проходило без його активної участі. Але з найбільш важливіших – це захист децентралізації, це постійна нам допомога. Я тоді працював в Transparency International з просуванням антикорупційної реформи. Дуже часто його за це сильно критикували, але він прекрасно розумів, що ми мусимо бути в Європейському Союзі, бо інакше нам буде дуже важко себе захистити. Це мова. Всі сходяться на тому, що без ролі Андрія закону про державну мову, українську як державну мову, так би і не було прийнято. От, бо Росія дуже розколювала суспільство цим питанням. Зрештою, одне з найактивніших періодів його погроз йому персонально було після прийняття даного законопроекту, який вже став законом. Але зрештою, Андрій завжди жартував, цитуючи класику, що в самурая немає мети, в самурая є шлях, але він так справді жив. Він вірив, що нам доведеться боротися за Україну на всіх фронтах, і тому робив все. Його поважали європейські політики, бо його така м'яка сила, здатність заходити в діалог, зводити різні політичні сили. А це не період монобільшості, так, це період п'яти фракцій більшості, потім вони почали відпадати, але в будь-якому випадку це завжди потреба переконувати. Це те, що він точно залишить в історії. От, я дуже сподіваюся, що найближчим часом президент ініціює нагородження його гідно, Героєм України щонайменше. Насправді людина, яка стільки внесла в сучасну Україну, при тому, знову ж таки, нагадаю, почав це робити з 19 років, фактично з моменту незалежності України, і продовжує робити і далі, хай власним прикладом, точно заслуговує на наше вшанування, ну і точно справедливості, тобто притягнення до відповідальності як виконавця, так і замовників.